У Миргороді на вулиці Грекова планують оновити технічно зношену водопровідну мережу. Начальник комунального підприємства «Миргородводоканал» Олег Говоруха зазначає, відповідним проектом передбачено замінити вісімсот метрів водопроводу. Кошти на придбання матеріалів виділила Миргородська міська рада. Самі ж роботи виконують виключно працівники водоканалу.
І сьогоднішнього дня ми приступили до заміни водогону по вулиці Грекова до е, перехрестя, е, Личанського перехрестя. Е, перші сто сорок метрів ми плануємо е, завтрашнього дня почати розкопки і заміна труби, повністю переврізка, заміна е, колодязів. Цей водогін весь час знаходиться в аварійному стані, дуже багато поривів, і е, міською радою було прийнято рішення про заміну цього водогіну на е, сучасний пластиковий водогін.
Заплановано, що ремонт триватиме упродовж місяця. Однак мешканцям прилеглих житлових будинків воду відключатимуть на зовсім короткий термін.
Йде паралельна прокладка е, водопроводу, потім одним днем буде зроблена певна кількість, це десь сто сорок метрів буде переврізано, перепідключено за один день і надана водоподача на цих абонентів.
Крім заміни водопровідної мережі по вулиці Грекова, бригади Миргородводоканалу працюють і на інших об'єктах.
Паралельно нашими фахівцями виконується робота по е, заміні напорного колектору е, з райвідділу міліції за Яка Усика тридцять сім, за тим будинком. Ще там також ведуться роботи нашими бригадами, які займаються водовідведенням.
Також Олег Говоруха переконує, що усі роботи проведуть у максимально стислі терміни, аби жителі міста відчували мінімум незручностей.